Дрони летять в бік Москви. Місцеві чиновники уже заявляють про нібито збиття. Тим часом у Підмосков'ї спалахнула пожежа. Яка причина? Агенти АТЕШ нищать логістику ворога у Волгограді та українському Криму. На півострові сирени чули у військових частинах Севастополя. Про все по черзі говоримо за мить. Підпишіться на фабрику новин і до справи. Тривожно у тилу окупантів. 10 липня мер Москви Сергій Собянін повідомив, що ПВО нібито збила безпілотник, який летів у напрямку Москви. Того ж дня тривожно було у тимчасово окупованому українському Криму. Телеграм-канал «Кримський вітер» написав: у військових частинах Севастополя звучить сигнал тривоги. Та на цьому не все. «Кримський вітер» оприлюднив цікаву інформацію. Партизани дізнались місце дислокації чергової позиції комплексу «Панцир С-1» у Севастополі. Її окупанти розмістили неподалік дачних кооперативів за 300-400 метрів від сотень будинків. Крім того, телеграм-канал повідомив про кричущий прокол російської ПВО. Частина ракети російського зенітно-ракетного комплексу «Панцир С-1» застрягла прямо в багатоповерхівці у Білгороді. На відео видно, як розгінний блок цієї ракети стирчить зі стіни житлового будинку на бульварі Юності. Черговий доказ того, як працює криворука російська ПВО. Тим часом партизанський рух АТЕШ продовжує нищити логістику окупантів на анексованому українському півострові. Агент руху АТЕШ провів успішну операцію біля населеного пункту Уварове в Ленінському районі Криму. Було знищено релейну шафу на важливій ділянці залізниці, що проходить через Керченський міст, повідомили у АТЕШ. Ця гілка стратегічно важлива для російської армії, адже через неї регулярно перекидають техніку, пальне й особовий склад. Внаслідок операції поставки військових вантажів затрималися. Та на цьому АТЕШ не все. Раніше партизани повідомили про ще одну подію. Агенти руху АТЕШ провели успішну операцію на стратегічно важливій залізничній розв'язці у Волгограді. Там вивели з ладу релейну шафу, яка забезпечувала зв'язок та керування рухом поїздів біля локомотивного депо імені Максима Горького. Цей вузол ключовий для перекидання російської техніки, пального, солдатів і боєкомплекту на південний і східний фронти. Виведення з ладу релейного обладнання викликало серйозні перебої у русі поїздів, порушивши військову логістику та графіки передислокації, а також постачання боєприпасів до лінії фронту. Свіжу інформацію щодо ударів по тилу агресора розповів і Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації. Між Токмаком і Чернігівкою на окупованому Запоріжжі сили оборони спалили черговий потяг. 20 цистерн не доїхали до місця призначення. Він додав, що з урахуванням спеки тепер гасіння та ремонт будуть складнішими. Тим часом у Росії фіксують серію пожеж. Ворожі пропагандистські ЗМІ повідомили про займання на території колонії «Білий лебідь» у Солікамську. Російські пабліки заявляють, що площа пожежі складає 300 квадратних метрів. Горить дах складу, де знаходиться пилорама. В установі утримують ув'язнених.
Ще одна пожежа у підмосковному Пушкіно. Там загорілася покрівля п'ятиповерхового житлового будинку. Російські пабліки пишуть, що займання сталося через помилки під час ремонту. У ворога все стабільно. Крім того, з Удмуртії надходять повідомлення про евакуацію працівників заводу «Купол». Таку інформацію повідомляють проукраїнські телеграм-канали. Друзі, що думаєте щодо почутого? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску. Вибухи, дим і паніка. Російська армія знову отримує удари на кількох фронтах. У Криму тривога і вибухи одразу в кількох районах. На Донеччині знищено ще одного командира та склад із боєприпасами. А на Харківщині ворог вперше здався у полон перед наземними роботами 3-ї штурмової. Далі про все по порядку. Ставте лайк і починаємо. В окупованому Криму 9 липня пролунали вибухи. Про це повідомила моніторингова група «Кримський вітер». За їхніми даними, у Красноперекопському районі спершу нібито збили безпілотник. Але невдовзі там же почули повторні вибухи. Місцеві пабліки одразу підняли тривогу. Люди говорили про загрозу для Армянська і Джанкойського району. Цікаво, що одразу після цих вибухів так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв спробував усе прикрити. Він заявив, що то нібито навчання російського флоту. Очевидно, щоби хоч якось виправдати провал своєї протиповітряної оборони, яка не змогла відбити атаку дронів. Тим часом на Донеччині нові втрати для російської армії. Як стало відомо, 30 червня унаслідок ракетного удару Storm Shadow по штабу 8-ї армії Росії загинув начальник зв'язку, полковник Василь Скирневський. Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, пояснив: нема командира, нема структури. 8-ма армія – це не умовний батальйон у степах, це основа окупаційного контингенту на півдні. І якщо в неї відвалюється керівна частина, це вже не про фронт, це про стратегічну дестабілізацію. Але це ще не все. У ніч на 9 липня прилетіло по Ясинуватій. За даними того ж Андрющенка, там зафіксовано влучання в склад окупантів. Виникла пожежа, яку гасили майже до ранку. Згодом він уточнив, що удар зачепив не лише склад, а й пункт дислокації російських військових. І це були не дрони, українські сили працювали саме ракетами. На Харківщині ситуація теж на користь України. Тут українські прикордонники стримують російські спроби наступу. Оператори дронів спалили ворожі буханки, знищили гармату Д-30 та ліквідували особовий склад. Підрозділ Державної прикордонної служби України «Фенікс» буквально зруйнував логістику та плани противника. Ворог так і не зміг досягти своєї мети. А воїни 3-ї штурмової бригади провели ще одну блискучу операцію. Вони знищили реактивну систему залпового вогню «Град», якою росіяни обстрілювали українські позиції, спалили комплекс радіоелектронної боротьби разом з антеною, міномет і навіть мотоцикл. Також ліквідували російську піхоту. А тепер те, що увійде в історію. Вперше в історії 3-ї штурмової бригади росіяни капітулювали перед Наземними роботами. Бійці провели безпрецедентну операцію на Харківщині, атакували ворожі позиції наземними роботизованими комплексами та дронами камікадзе. Вони буквально зачистили укріплення і лісосмугу. А коли черговий робот підходив до зруйнованого бліндажа, російські військові, щоб уникнути підриву, здалися. Тих, хто вижив, дрони вивели до українських рубежів, де їх уже офіційно взяли в полон. Позиції, які раніше не могли взяти інші підрозділи, цього разу відбили роботи трійки. Здається, ця війна вже точно переходить у новий технологічний вимір. І хто в ній наразі попереду? Друзі, пишіть свої думки в коментарях і підписуйтеся на канал.
Пропоную подивитися ці кадри. Це так зранку виглядає Новоросійськ.
Ну, якраз так везде.
Ну, ось такі кадри. До речі, раніше російські пабліки повідомляли про загрозу українських морських дронів. Сьогодні у нас День військово-морських сил. Тож, я так розумію, морські дрони вітання зі святом передають нашим морським силам в такий спосіб, завдаючи удару ворогу.
Абсолютно вірно, і дякую вам, що ви з цього починаєте нашу зустріч, тому що абсолютно вірно зустрічаємось, коли Військово-морські сили Збройних сил України відзначають день народження, і бачите, також з нашим святом привітали і Новоросійськ. До речі, досить таки символічно, зрозуміло, і, по-друге, найголовніше, давно не було нас у Новоросійську. Досить давно, і я так розумію, що це прокладається певна стежинка для того, щоб наші морські дрони, зокрема, там попрацювали. Не лише дрони, принаймні росіяни заявляють про те, що це була якась там велика комбінована атака. Не думаю, що була велика, цілком вірогідна комбінована атака бойових комарів, якщо ми говоримо про повітря, і, звичайно, говоримо про наші беки, морські дрони. Заявляють, до речі, цей кадр, який ми зараз бачимо, що це наш морський дрон, він там його підбили і він детонував. У будь-якому разі війна є війна, на війні як на війні, втрати, звичайно, є, але знову-таки це Новоросійськ, це на сьогодні найбільша база російського Чорноморського флоту, вірніше флотилії, і це база ракетоносіїв, ті самі ракетоносії, які здійснюють пуски бойових калібрів, коли відбуваються масовані ракетні атаки по нашій державі. То, звичайно, це сьогодні бойова сила основна Чорноморської флотилії, яку, звичайно, треба потіснити з Чорного моря і зменшити її ресурс. Ще раз кажу, цілком вірогідно, що це початок відповідних великих подій, які нас чекають попереду. Це не анонс, це, ну, скажімо так, бачення тієї військово-морської стратегії, яка на сьогодні є у нашої держави, і вона реалізується якраз на теренах Чорного і Азовського морів.
Пане Сергію, ну і тут слушно було б зазначити, нагадати нашій глядацькій аудиторії, які нині для нас загрози із Новоросійська, в чому іще важливість ось таких ударів наших бойових комарів.
Ну, по-перше, власне, я вже сказав про те, що це основна база сьогодні ракетоносіїв. Усі ракетоносії Чорноморської флотилії, вони знаходяться саме у порту Новоросійськ. Це перше. І, по-друге, ну, загроза економічна, військово-економічна, вона є також від Новоросійська, тому що там найбільший термінал нафтовий, який є взагалі на Чорному морі, з усіх тих, що тут знаходяться в цій акваторії, в різних державах Чорноморської акваторії. Тому зрозуміло, що це постачання відповідно через тіньовий російський нафтофлот в інші країни, тобто це той момент, де Росія заробляє гроші, де Росія може за рахунок цього нафтового терміналу відповідно споряджати там і свої кораблі, відповідно пально-мастильними матеріалами, звісно, і свої угруповання військ, тому що ми говоримо про тимчасово окупований Крим, який залишається на сьогодні все рівно головним таким військовим мілітарним хабом для російського угруповання військ не лише на півдні нашої держави, я маю на увазі окупаційні, звісно, війська, ну і, власне, для усього фронту російсько-української війни. Тобто, очевидно, що це загроза. Якщо це загроза, то, відповідно, треба на неї реагувати і приймати рішення щодо зниження цих загроз. Так що економічна загроза є, військова є, тому, відповідно, бачите, що зараз ці стежиночки, про які я сказав, вони прокладаються і, можливо, з часом це буде певний результат, який нас задовольнятиме. Згадаємо Крим, і що було з Чорноморським флотом і є сьогодні в Криму. Новоросійськ має чекати.